Мені Харків.
Постріл.
По декілька разів на добу намагаються штурмувати. Е, Артилерія працює. Спочатку так називаємо прожарка від них, і потім намагаються заходити. Е, Але вже з дрона нас коригують, з якої сторони намагаються, яка чисельність. Тобто, ну, ми знаємо кількість ворога, звідки прямують, куди питаються пролізти.
Ще так? Да. Постріл.
Я начальник повітряної розвідки другого В П С. Керую своїми екіпажами, які проводять розвідку на подступах, щоб не лізли. Коригуємо артилерію в случае виявлення ворожої піхоти та техніки, піднімаємо пташки у небо і коригуємо артилерію.
Постріл.
Наш мінометний розрахунок е, бореться з ворожими вогневими засобами, е, з ворожими позиціями, стримує їх у разі наступу їх на наші позиції.
Щодня е, намагаються нас штурмувати, знаходимося на Вовчанському напрямку. Е, намагаються, але вчасно нам доповідають обстановку з верху пташок, і ми реагуємо дуже жваво, даємо отпору, робимо все, що від нас залежить.